Привіт, я Міжнародний фонд «Відродження», і ви можете запитати мене, як я сюди потрапив. Що ж, давайте відмотаємо трохи назад. Я з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Ще немає навіть незалежності, але є Сорос, є українські інтелектуали, які хотіли робити щось важливе, і є амбіції. А отже, скоро буде і незалежність. Бум! Мене створили, щоб будувати відкрите суспільство для вільної України. Тоді я ще не знав, що це на все життя. Йшли дев'яності, шахтарям перекваліфікацію, науковцям стипендії, університетам інтернет. І коли хтось питав, що таке гендерна рівність, я вже друкував посібники. Захотілось трохи філософської класики? Давайте. Вийшло вісімсот книг? Йой, най буде. Все рухається чудово, бо я завжди любив своїх грантерів, а мої грантери любили мене. Кінець дев'яностих. Влада закручує гайки, але я не сплю. Спостереження за виборами, екзітполи, незалежні медіа. Я був всюди. Не словом, а грантом. А потім дві тисячі четвертий. І що ми кажемо фальсифікаціям?
Фальсифікація!
Двохтисячні. Системні реформи, і я завжди перший. ЗНО – я. Безоплатна правова допомога – я. Перші ЦНАПи – я. Ну, ви зрозуміли. А ще у двохтисячні ми вміли розважатись. В принципі, ми і сьогодні непогано проводимо час, але інколи я сумую за тими часами, коли були добре і на лавці посеред Майдану. Потім дві тисячі десятий, і цей як там його?
Якунович.
Якунович.
Якубович.
Стоп цензурі, боротьба з корупцією, збільшення прозорості. Авторитаризм не пройде.
Це ж було вже.
дві тисячі чотирнадцятий. Леніни падають, наше натхнення росте. Допомога жертвам війни, медична реформа, освітня реформа, децентралізація. Коротше кажучи, будь-що, лиш би не ремонтувати офіс. дві тисячі двадцятий. Ковід, все закривається, але знаєте, що не може закритись? Правильно, відкрите суспільство. Що ми кажемо усім проблемам? Не сьогодні. дві тисячі двадцять другий. Повномасштабне вторгнення, але я нікуди не тікаю. Ми нікуди не тікаємо. Допомагаємо постраждалим, підтримуємо волонтерів, збираємо докази злочинів. Ой, а хто це тут отримає ордер на арешт? Путін! Що з обличчям? Летять шахеди, балістика, калібри, а я що? Нарешті роблю ремонт. Завжди хотів собі класні татухи. І от я тут. Підтримую вступ в ЄС, зберігаю демократію, підтримую ветеранів, просуваю правосуддя і багато іншого. Разом з вами. Так от, ви запитаєте мене, як я сюди потрапив. Насправді, я просто нікуди не зникав. Я завжди був тут, разом з вами. І планую залишатись, бо, знаєте, ви чудова компанія. Дякую.